Я дуже благодарен команду лично начальнику гарнізону. Бальшоє спасіба. Російське міністерство нападу привітало 92-річного ветерана Великої аттечестві війни. Тільки є один нюанс. Ця людина не брала участь у цій війні. Большое спасибо за внимание, за заботу, Як учасників бойових дій как як учаснику війни. красного знаміня, ордіном за. Журналісти видання важної історії з'ясували, що цей франтавік насправді вступив до армії лише у 52-му році, через сім років після закінчення війни. Проте відомо, що він брав участь у придушенні угорського повстання у 1956 році. А у 1960 році цей персонаж закінчив смоленські курси пропагандістів і став пропагандистом ракетного полку. Виходить, що сучасні пропагандисти нагородили свого натхненника. Понимаєте, що з нашою страною управляють самий демократичний лідер за всю історію існування нашої країни? А їм напевно так хотілося створити ось цей образ діду і валіта забота про ветеранів, що рупори Путіна просто і не підіймали біографію цього діда. Ну а навіщо? Якщо більшість і так це схаває? Це ж далеко не перший випадок брехні на цю тему. Нагадаємо, що нещодавно Путін сказав, що батько нашого президента Олександр Зеленський був фронтовиком. Хоча сам пан Олександр народився у 47-му році, вже після закінчення війни. Я Як ти з ним говорив об аби? Я говорил, Маловіде, що ти делаешь? Зачем ти поддерживаешь сьогодні неастину ня... на Україні? Когда твої дец воював з фашизмом? Он фронтовик. Я не буду говорить, що он ответил. Це это. Это отдельная тема, я некорректно. Що ж? Є нюанси. Один із журналістів вирішив поставити питання російським громадянам. Чому, якщо раніше в СРСР був культ прапора та культ вождя, зараз його немає? Немає? Серьезно? Мне кажется, все равно каждый из нас очень уважает и нашего президента, и наш флаг, и все, что связано с нашей родиной. Раньше культ флага и вот э, всего поддерживалось ну, с детского сада фактически. Сейчас этого нет. Поэтому не некому. Пропаганди такої нету, і перестало це все бути. Як це перестало? Як це пропаганди немає тут? Не тільки про прапор, а й російським дітям ще до школи пояснюють, що їм потрібно буде уміряти за родину. Мілітаризація дитячих садочків в Росії перестала бути лише джерелом інтернет-мемів з лютого 24-го року. Критика насадження кремлівської ідеології серед дошкільнят реально карається за адміністративним кодексом. А включение детских садочков в перелик целой государственной пропаганды в России стало неверно. У нас в коллективном саду есть товарищ, который каждый сезон начинает с поднятия советского флага. И именно советского флага, красного флага с серпом и молотом. И каждый, каждый сезон начинает с этого. Я бы повесил красный с серпом и молотом. Красный. Я все-таки советский человек. Да? Ми б теж повісили, але щось точніше когось іншого. А там, де серп і молот, там смерть і голод. Але ж умом Росію не понять. Вони прагнути хорошого не можуть. Я мать погибшого воєнаслужа. По контракту ушов на службу СВО і погиб 3 не

Між родителями. Почему, э, по мы должны делить это пополам? Вона не запитує, чому її син загинув та де. Вона питає, чому їй треба ділитися з кимось гробовими. Проста мораль жителів Росії. Я подала э, заявлення в суд о том, щоб прикра тобто виплату на отца прекратили, Не дали виплату на отца. І я надію на правильне рішення суда, він винесе правильний вердикт. Виходить, що материнське щастя на Росії це не коли народжується дитина, не коли вона робить свій перший крок, іде до школи. Материнське щастя на Росії це коли гробові не треба ділити за чоловіком. Сьогодні в Росії ми називаємо це нашими традиційними цінностями. Це фундамент нашої жизни, нашого буття. Чергове соцопитування серед громадян країни-агресорки, і ви знаєте, що у них не питали. Вони все одно згадають, який класний у них президент та країна. Я сам з Америки, і я своїми очами можу сказати, що я бачив там, і що там типу, свобода, але мені більше подобається тут жити. Ядвино гражданства і у мене є повна свобода в повному сенсі цього слова станом і за владім Владимир то, тож вон з ділиз Росії. Ну а вже ж це з тих, хто прокоментував на камеру методичку. А на наступний день ви його в Росії не побачите. Бо враховуючи подвійне громадянство, він буде відриватися в Нью-Йорку. Вилі тут в 90-ті годы. он зробив то що було в 90 дів'яності, то сто і є зараз а, то сейчас тут качество жизни выше, ніж в Америці, і то что мы ми щас побіждаємо весь западный мир в війні. Хм, А це в якому такому сні йому примарилося? Що країна гній перемагає мир в війні, і ніби молодий хлопець, а так сумує за 90-ми. Якби це прозвучало від людини пенсійного віку, ми б не здивувалися. А тут Неясно. Мне нравится то, что сейчас происходит, и я хочу любить того правителя, который есть. А мы так и живем, как и жили, по царскому. А значит, царь насадили. нас одели. Но говорят, царь не настоящий. что О, да, Путінський Дондон, Рамзанка Диров, сильно активізувався після того, як журналісти дізналися про стан його здоров'я. За даними видання, нова газета Європа, російські лікарі ще у 19-му році поставили в Аташку Чечні діагноз некроз підшлункової залози. Одне з джерел видання, близьке до соратника голови Чечні Ділімханова казало: якщо навіть зараз Кадиров і одужає, він буде вже ні живим, ні мертвим. Але серйозно піарники цього клоуна створили масштабну піар-кампанію для Дона. І все заради того, аби переконати людей, що Кадиров не наркоман, Кадиров здоровий. Смотрите, Кадиров, Дона та не Дона. А також обіцяє взяти Харків та Одесу. Напевно, з дивану умніма вашому заявленні ви сказали, що побідім ми в этом гаду. Какой бачите перемогу? Куде наш вискадовний тайці Ну, обов'язково надо адесу до Харкова забрати можна там. і потом посидити того там, злязілянського до піврозмовники нової газети Європа наголошують на тому, що Кадиров не зможе згодом обіймати свою посаду за станом здоров'я, тому Кремль йому вже готує наступника. Ну а поки це відбувається, бо симонян на російському телебаченні мільйонам росіян розповідає, як вона. Чапала Кадырова за его бицепс: а про те, що він у Дона сталевый. Напевно, на автомобилях накачав. На инаугурации я стояла рядом с Кадыровым. Он мне дал бицепс свой потрогать. Потому что там какие-то телеграм-каналы пишут, что он что-то болеет, ничего он не болеет. Дай бог всем такой бицепс и такой пышущий здоровьем румять. Ну, только вдуматься, если бы мне кто-то в 1999 году, когда я ездила в своей первой военной командировке, туда сказал что сын Кадырова, ну и вообще человек, который вот там сейчас, на той стороне, будет стоять на инаугурации президента Российской Федерации, и сам он, и его э, ближайшие правые и левые руки, и его народ будут отстаивать интересы русского мира в нашей специальной военной э, операции, я бы расхохоталась. Це була програма Брейкін Раша. З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі!